Вечір, мене звати Наталія Омельченко. З дві тисячі одинадцятого року я займаюся освітою за кордоном. І за фахом я викладач університету, і я в освіті за кордоном, якби я прийшла сюди не з якихось інших галузей, я все життя в освіті. Більш того, я народилась першого вересня в День знань, тому і не дивно, да, що все моє життя воно відбувається, да, в сфері освіти, і бізнес-освіти, і вчителем колись давно-давно я була. Питання у тому, що я дивлюсь на ці всі речі з погляду системи освіти, да, як це там всередині, як воно працює, да, а не з позиції привабливості, якби це було для вас клас, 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 вау, вау, вау. Я не рекламую якусь систему освіти, просто я хочу, щоб ми розібралися детально, що воно таке і чи воно вам підходить, чи це те, що вам потрібно. Бо системи освіти трішечки відрізняються, хоча вони доволі схожі взагалі системи професійної освіти і технікумів, вони створювалися такої, да, з формату таких радянської, ще такого пострадянського нашого всього простору, вони залишилися в певному форматі. І тому цікаво на них подивитися і дослідити, як вони працюють. Ну, дивіться, те, що стосується Польщі. тисяча двісті тридцять п'ять технікумів. З ліцеями більше двох тисяч. Самих технікумів, тобто такої, такої професійно-технічної освіти. Наприклад, шістдесят два в Варшаві, двадцять дев'ять в Кракові, та, і можна так перераховувати. Це до того, що от коли мене іноді питають, а бувають такі е, запитання, що, будь ласка, пришліть нам перелік технікумів. У мене немає переліку тисяча двісті тридцять п'ять технікумів, да, я його не складаю. І, наприклад, да, ну, от, було питання, да, там, ми в Варшаві, пришліть нам, да, там, технікуми Варшави. Їх шістдесят два. Всі теж я не маю переліка, вони різні. Але що підходить іноземцям, за яким критерієм технікум шукаємо ми або шукаєте ви, да? Якщо ви там не через компанію, яка вас супроводжує, а там якось самостійно шукаєте і так далі. Нам підходять ті технікуми, в яких є гуртожиток двадцять чотири на сім. Тобто, якщо ваша дитина не живе у родичів, якщо ви не плануєте туди виїхати і жити там, то потрібний гуртожиток, в якому можна перебувати сім днів на тиждень. Питання в тому, що десь відсотків шістдесят гуртожитків технікумів, вони такі, що в п'ятницю треба виїхати, а в неділю там, з другої чи з п'ятої години заїхати. Тобто дитина не може, ну, орендувати готелі на два-три дні, ну, це дуже дорого. І тому ще вибір технікуму залежить і від цього критерію.